Давайте ж послухаємо, що він говорить про хейт. Хейт є органічний, а є неорганічний. Про гумус він говорить чи про що?
Хейт, правильно? Мы говорим про хейт сейчас. Хейта существует сейчас два вида. Один по делу, один органический, другой неорганический. И к органическому я прислушиваюсь, я им проникаюсь, если нужно, учусь, если нужно, признаю ошибки, прошу прощения, изменяюсь, иду дальше. А неорганический – это, конечно, уже не моя территория. Это спродюсировано другими силами. Это не шоу-бизнесовая тема.
Хейт до Потапа – це спродюсований спеціальний неорганічний хейт, якого насправді не існує, тому що Потап вміє відрізняти. І це все якісь погані люди. На кого він натякає? На кого? Скажіть, покажіть мені цю людину, на кого він натякає? Скажіть мені, хто розповсюджує цей жахливий хейт? Ну, прям не знаю. Ну, одним словом. <clears throat> Тепер давайте ж повернемося до того, що ви побачили на обкладинці до сьогоднішнього випуску. Бо зараз буде у нас ретроспектива всіх гостей Дудя. Не буде Роднянського, який був у Дудя двічі. Роднянський у мене буде окремо в хороших рагулях найближчими тижнями. Не хочу вас перегружати Роднянським. І не буде Цикали. Тому що Цикала там сказав, що вибираючи між Києвом і Москвою, він обирає Москву. Всі інші гості Дудя, які так чи інакше стосуються України, будуть. І зараз ми будемо згадувати, що вони там пороли, мололи. Але я зайшла спеціально на канал Дудя, така думаю, ну проскролю, хто там з українчиків був. І така, мені здавалося, що Дорн там перший був гість, але він, виявляється, не перший, там були якісь інші гості. І ось ця історія Потапа про неорганічний хейт і про те, що за цим хтось завжди стоїть, створюючи пресинг на артиста, якісь там, не знаю, жахливі політичні сили. Оцей меседж про Україну і про українців з перших випусків Юрія Бздудя у його випусках присутній. Навіть коли там ще не з'явився Дорн з його конченими висловлюваннями, Бздудь в кожному випуску щось згадував про Україну і там розповідали жахливі історії для ліберальної аудиторії Дудя. Давайте ж згадаємо, там був, ну, просто я серед першого ряду останніх відео, ну, типу, найстаріше відео. І там був, я така відкрила і по тайм-кодам думаю, ну, подивлюся, що вони там говорили, чи є там щось про Україну. І таки є якийсь Елван, поняття не маю, хто це. Елван, Болван, ну не знаю. Гастролював в Україні. А потім йому заборонили в'їзд в Україну. І от в 2017 році Дудь цікавиться дуже цією історією. І ця історія, ви не повірите, незважаючи на те, що то 17-й рік, а це 25-й, дуже співзвучна з тим, що говорить Потап. Тому що такого типу історії мали бути вмонтовані в Дудя постійно.
Был великолепный концерт, который начинался великолепно. В определенный момент выключался свет везде. Только светился вход и кассы. И начинали кричать «Слава Украине!», Путин, собственно, нехороший человек.
Не слава.
А мінуси які? Ну, типу, а недоліки. <laughs> Ну, у тебе концерт в Україні, люди кричать «Слава Україні, Путін хуйло». Ну, типу, а що не так? Слухаємо цю страшну історію далі. Боже, травмували мальчика.
Это было заряды, и причем заряды, видимо, были от тех людей, которые специально пришли на этот концерт, чтобы именно это и делать. Потому что до выключения света люди пели песни.
Ми знаємо, що взагалі у росіян дуже велика схильність до того, щоб петь пісні і водить хороводи. Але є якісь страшні люди, які організовують неорганічний хейт проти Потапа і псують концерти словами «Слава Україні!».
И так повторилось раза три или четыре. Я продолжал концерт каждый раз. Но уже после третьего или четвертого раза я закончил концерт, уехал спокойно в гостиницу и, улетая из Киева, написал определенные слова в своем инстаграме о том, что я не уверен, что в ближайшее время имеет смысл возвращаться обратно.
Хочу цю фразу подарувати і Потапу теж. Ну, гадаю, можна нею скористатися. Не варто повертатися в обратно. Але то таке, ну, одним словом, я так зайшла в ретроспективу, тому що я хотіла вам, а на обкладинці, ви пам'ятаєте, Бардаш, Гордон, Дорн і Потап, головні найбільші українські такі аж зуби зводить, зірочки в гостях у Дудя. Я просто хотіла сьогоднішній етер, по-перше, зробити якимось веселим, ну, тому що ну це абсурд, і підкреслити взагалі абсурд цього всього, що відбувається. Боже, я ж навіть почала плюватися. От. А по-друге, я хотіла дати вам можливість пересунутися в час цих висловлювань і згадати себе, якщо ви раптом це дивилися, як ви реагували на це в той момент.
Або як ви реагували на мої етери, де я це цитувала. З приводу Дорна, то я тоді ще якось не починала такої активності, активної, як у мене зараз. Я, звичайно, по-моєму, в 2017 році вже почала робити відеоформат Рагулів, але це інтерв'ю не розбирала. Тим не менш, ми зразу тримаємо в голові, що Дорн це говорив у 2017 році. Я вам покажу уривок іншого свого відео, в якому є цитата з того інтерв'ю, і в якому є якісь висловлювання, які я робила теж по ходу розвитку проєкту Рагулі. Що хочу сказати про Дорна. Зараз його дуже активно використовують у цих всіх проектах, типу от як ВОГ, да, «Голоси нації», «Голос нації», ви розумієте? «Голос нації», я вам нагадаю, як виглядав цей «Голос нації» декілька років тому.
И говорят о том, что проблемы у них в головах, вот где у них проблемы. Так пусть подавятся этими проблемами раз и навсегда. Между нами нет ничего. Нет ничего, кроме дружбы. Давайте всей Москвой передадим дружно Киеву привет, давайте.
Что говорят на Украине по этому поводу? Вот когда видят такое?
Политикам это не совсем нравится. Ну и для тех, кто ярый русофоб, наверное, тоже им это не нравится. Остальные люди, на самом деле, им, честно говоря, по барабану, мне кажется, вообще. Что я говорю, им важнее все-таки моя музыка. Было дело, два концерта отменили.
Где?
На Ивано-Франковск и Тернополь. Они не отменили, они просто начали требовать, говорить о том, что признайте Россию агрессором, скажите что-то там, скажите это, напишите об этом, и все-все-все, и докажите, что вы, короче, патриот.
Но во Львове все прошло хорошо.
Во Львове все произошло прекрасно. Как будто вот ничего нет на самом деле. Как будто вот есть у кого-то, кому-то вот надо.
Що хочу сказати про Дорна. Зараз його дуже активно використовують у цих всіх проектах, типу от як ВОГ, да, «Голоси нації», «Голос нації», ви розумієте? «Голос нації», я вам нагадаю, як виглядав цей «Голос нації» декілька років тому. Є люди, яким надо скандал з Іваном Дорном, і щоб він признав Росію агресором, и он, конечно же, отменяет концерты. А є вот все нормально, все проходит, все хорошо, люди слушают, «Голос нації». Ви розумієте, я проти того, щоб Дорн був голосом моєї нації. От чесно, тому що 8 років чувак взагалі не помічав війни Росії проти України. Він був голосом нації одной, русского мира. Вот это вот нации советских людей, которые объединились и вместе под Антонова будут идти в светлое будущее. А зараз його абсолютно витягують, то ЮНЕСКО з ним якесь, чи ООН, там, я не знаю, хтось запише відеоролик, в якому він, типу, біжить від ракет і лякається системи тривоги. То от ЦУМ під проводом Ріната Ахметова теж запрошує його для «Голосів нації». І таким чином Іван Дорн повертається в наш простір. Как голос нации.
Зразу скажу, ніяких уколів красоти я не робила. Це був той період, коли я була вагітна в ефірі, але ви тоді ще не знали. Це був уже, ну, за 2 місяці до пологів, коротше. <laughs> Це так жінки виглядають, коли вони вагітні і набрякають. <laughs> Я дуже часто сиділа з набряками, ви мені писали: "Ти така схудла". Знаєте, для мене це такий ще сьогодні спосіб був згадати: о, а це такий період, а це такий період. І я тут дивлюся, а тут отакий от. Ну, одним словом, можливо, коли ви бачите дуже таку жінку, у якої губи і от ці уколи красоти вам здаються, це може просто бути вагітність, і вона не афішує цього. Але то таке. Отже, ви помітили, що насправді Іван Дорн говорить те ж саме, що й говорить цей, як його, NL1, і те, що Потап, що його концерти зривали, тому що так кому-то надо. Ну і, в принципі, завжди оця от історія була з демонізацією українців, які насправді вони всі тихо говорять на русском языке. І я, до речі, сьогодні багато переходжу, тому що я коли російського контенту не дивлюся, у мене оце от мені хочеться всарказмити, а сарказм про росіян я <laughs> їхньою мовою, бо це найбільше приниження <laughs> говорити про когось російською мовою. Ну таке. Так от, <clears throat> одним словом, випуски Дудя завжди були про те, щоб нахлобучити на українців віру в те, що ми, по-перше, такі ж самі, що насправді ніякого протесту проти російської культури, насаджування нам російської немає, що це не протест, що це все сконструйовано, що насправді ніякого пошуку українського ні. Ми хочемо бути в одному великому кавалку русского мира. Ну і найкраще з цього приводу <laughs> висловився.
Украинцы и россияне, и белорусы, и русские, и белорусы, они обречены на дружбу. Обречены. Политики в стране говно. Ну так и в вашей стране тоже политики говно. Это нас и роднит, и сближает. Но молодежь прекрасна. Я думаю, что и в России молодежь прекрасна. И я надеюсь на то, что российская молодежь и украинская молодежь будут дружить. И этих политиков, которые их рассорили и которые россиян привели на украинскую территорию, пошлют нахер, куда им и надо идти.
Сьогодні ми маємо нагадати такі важливі речі, як «Какая разница», мы один народ, политики нас поссорили, и вообще мы одна, это хорошая, красивая страна. Нас давно вже до цього всього готували, стелили нам, скажімо так, щоб нам було це все зручно. Гордон вкидів нам закидував постійно все, як правильно треба рухатися.
І от це випуск, який ми зробили не після того, як Гордон дав інтерв'ю Дудю. Гордон дав інтерв'ю Дудю у 2019 році. Це випуск від 2021 року, і зараз буде пояснення, чому ми про це говоримо. Але ми це говоримо в етері в 2021 році, і майже весь 2021 рік, так чи інакше, в Днях Бабака, по телевізору сказали, в Рагулях, ми розповідали, як нас склеюють в єдине ціле і готують до того, що ми будемо разом. А насправді план, який же ж був, зайти з танками, Київ за 3 дня, і все, ми одне велике союзне государство. І вся інформаційна робота велася в цьому напрямку. У мене ж там забанили мій YouTube через те, що ми дуже, <laughs> дуже емоційно розбирали ці всякі передачі там Варламова, як він нас теж ліпив в один великий простір і так далі. Ми це емоційно розібрали, мені це прилетів не те, що страйк, а просто знесли канал, потім його відновили. І ми далі продовжували розповідати, як нас ліплять в те, що ми приречені.
Украинцы и россияне, и белорусы, и русские, и белорусы, они обречены на дружбу. Обречены.
Що я хочу, яку подяку я хочу сказати Гордону, так це те, що він говорить, слава Богу, правильні слова, приречені, приречені. Приреченості нічого хорошого немає. Ну, ми приречені, тому що Росія нас прирекла. І насправді це ж оцей російський вислов «обречены на успіх», ми обречены на успіх. Ну, ви розумієте, що успіх не такий вже і успіх, якщо що. І от нам <clears throat> оцю балалайку включали. Але Гордона ми тоді підняли з Дудьом у нашому випуску, тому що... Ну і, мабуть, треба пояснити, чому ми почали з інтерв'ю Дудя і Гордона, яке вийшло 2 чи скільки там роки тому. Просто сьогодні для мене стало новиною, але Гордон і Дудь очолили список найпопулярніших блогерів у соцмережах. І головне, що це опитування проводили USAID, і ви можете подивитися на найпопулярніших блогерів: 18% Дмитро Гордон, 11% Юрій Дудь, 10% Притула, далі Толік Гавнаєд. Це 2021 рік. Ми в цій реальності жили. І тепер, знаєте, от я спеціально кажу ці роки, ви для себе там перемотуєте, де ви були на тому етапі, дивилися мене, чи не дивилися, чи взагалі думали, що це якась бісяча дура, яка просто не знає, куди дівати свою бісячу енергію, і от сидить, і всіх, всіх хейтить. Ну, одним словом, ми намагалися показати, що відбувається в інформаційному просторі, і показували, як могли, як могли. Але насправді Я дивлюся свої, я от зараз передивилася декілька етерів 22-го року січня-лютого до повномасштабного вторгнення, і я така: вау, типу, це прям така хороша робота, що я б, якби у когось брала інтерв'ю, то я б сказала: а розкажіть про оцей от період, а як вам вдалося оце так гарно працювати? Ну, то таке. Отже, ідемо далі. Ідемо далі. Двох ми згадали. Українців, яких на блюді Дудь, значить, приніс. І я нагадую, що це популярний інтерв'юер, інтерв'ю якого виходило з ким завгодно. Якщо з Гордоном, чи з Бардашем, чи з Дорном, то всі, звичайно, взагалі бігли. Боже, українця запросив. І він, до речі, дуже багатьох з Казахстану тепер запрошує, тому що треба ж з когось брати інтерв'ю, а там у них не дуже особливо багато є у кого взяти. Так от, і, по-перше, його всі дивилися, по-друге, дивилися всі інтерв'ю. Як тільки з'явилося якесь нове інтерв'ю з якимось русським стендапером, і, ну, типу, в одному чаті інтерв'ю з українськими стендаперами <laughs> постійно якось трошечки жартують з цього приводу. А от взагалі, ну як от масово ти заходиш, а всі соцмережі, там якийсь русський стендапер, значить, у Дудя, і всі дивляться це інтерв'ю. І ти такий: come on, страшно, страшно. Ну, зараз цього всього немає, слава Богу. Зараз це з'явилося, і це навіть якась трошки ностальгія, ти такого вже давно не пам'ятаєш. І ти такий: вау, <laughs> воно з'явилося знову. І оцією появою тільки підкреслює, як ми сильно змінилися. Насправді, як все сильно змінилося, тому що воно отут вилізло і все.